Ну що ж, цікаво, зможе захистити свої минулорічні бали Іга Швьонтек на Майамі цього сезону? І як далеко зможе зайти Остапенко? Нагадаю, у минулому році на цьому тисячнику W T A Остапенко вилетіла в третьому колі в одній шістнадцятій, а Швьонтек в одній восьмій в четвертому колі. Як вважаєте, зможуть захистити бодай минулорічні свої рейтингові бали? Латвійка з українськими корнями і екс-перша, а нині друга ракетка світу. Вмощуємося зручніше. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Е, нагадую, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, Остапенко Еала. Так, та сама Олександра Еала, Філіппіни. Еала сто сорокова вперше грає з представницею Латвії Леною Остапенко. Остапенко двадцять п'ята. Так, дійсно, цей факт вже давно ми знаємо з вами, і підтверджено, що Остапенко – це донька українського футболіста. Так сталося, живуть родина вже давно в Латвії, і Альона представляє Латвію. Але ми не забуваємо, чия це дівчина. Ми завжди дуже радісно вболіваємо за Остапенко. Вперше, я сказав, зустрічається з філіппінкою Еалою. Друзі, я не зможу прийняти будь-якого результату, крім, ну, скажімо так, навіть сміливо, впевненої перемоги Лени Остапенко. Отже, я е, заряджаю на Остапенко перемога і тотал менше двадцяти з половиною геймів. Без малого один і сім, один шістдесят дев'ять, скажімо так, один шістдесят дев'ять коефіцієнт. І переможеця, а згідно мого прогнозу, Остапенко повинна виходити уже в одній шістнадцятій. А це ми розбираємо, вибачаюсь, забув сказати, друге коло. Продовжуємо розбирати. Виходить на переможецю пари Медісон Кіс Еліна Аванісян. Аванісян тридцять шоста, Кіс п'ята. Вперше зустрічаються між собою. Так, ми навіть неозброєним оком бачимо, що тут фаворитка американка Медісон Кіс. Але я дуже чудово знаю цей стиль, який пропагандує Аванісян і застосовує в своїх матчах. Цей стиль відомий нам, знаєте звідки? Це стиль приблизно такий стиль, як у Еліни Світоліної. Можливо, не просто так дві Еліни. Тому я думаю, що є шанси у Аванісян, ну, принаймні на один сет. Так, може зачепитися при певних умовах. Кіс не завжди стабільна, і я вважаю, що Аванісян може зацепитись за один сет. І, звісно, ви вірно здогадалися, я беру фору на представницю Вірменії Еліну Аванісян плюс один і п'ять по сетам. Коефіцієнт два нуль тридцять чотири. два нуль три. Будемо округляти. Оце такий блок для зручності, друзі, де переможеці виходять одна на одну. Тобто в першій парі я сумніву не маю, Остапенко повинна виходити. А ось Кіс Аванісян, так, скоріш за все, Кіс, але я не впевнений. Аванісян дасть бій. Вірю. Принаймні, як мінімум, в один сет. Так я і зробив прогнози. Ну і ще один такий цікавий блок, друзі, в цьому відео. Мертенс Стернс. Мертенс двадцять восьма, Стернс сорок третя. Переможеця цієї пари виходить на ШВЕНТЕК-ГАРСІЯ.
Мертенс уже одного разу вигравала у Стернс. Я думаю, тут просто no comment. Просто перемога бельгійки. Ліз Мертенс, перемога один сімдесят три. Дуже ціпка, дуже е, така завжди виглядає голодної до гри, е, голодною до гри такою е, тенісисткою Мертенс. Е, повинна справитись, я вважаю. Стернс один сімдесят три. Перемога Мертенс. І я вважаю, що саме Мертенс вийде на пару Швьонтек Гарсія. Дивіться, друзі. Швьонтек вилетіла в одній восьмій. Гарсія, це у минулому Майамі. Гарсія пройшла не менше, ніж Швьонтек на минулорічному Майамі Open. І тому обидвам, і француженки Каролін Гарсія, сімдесят четвертій ракетці, і полячки Іги Швьонтек потрібно е, заходити як мінімум одна восьма, одна четверта, щоб підтвердити і заробити чергові рейтингові бали. І підтвердити минулорічні. Це потрібно пам'ятати. Але, дивіться, Каролін Гарсія із сіми матчів, які були між ними, Каролін Гарсія вигравала всього одного разу. Це було, по-перше, і давненько вже, і, по-друге, це було на ґрунтовому, малозначному турнірі. А шість разів вигравала Іга Швьонтек. І вигравала майже щоразу впевнено. Особливо остання їхня зустріч була ось буквально навіть іще і пару тижнів не пройшло. Десь приблизно, да. На Індіан Велс. І що саме цікаве, зустрічались вони так само у другому колі в одній тридцять другій. Швьонтек Гарсія. Якщо я не помиляюсь, шість два шість нуль чи шість два шість один. Неймовірна, впевнена і швидка перемога Іги Швьонтек. Я тоді якраз таки і прогнозував. Перемога Швьонтек і тотал менше чи дев'ятнадцять з половиною я давав, чи вісімнадцять, я не пам'ятаю. Друзі, я не бачу, що могло змінитись за два тижні.
Іга Швьонтак та сама, яка все чекає і чекає, коли Соболенко е, спотикнеться. І десь е, влізе іще в якусь халепу, і м, знову у неї буде е, така смуга невдач. Швьонтак дуже вміло користується помилками суперниць. І я вважаю, що ось така вже на закаті Каролін Гарсія, а Каролін Гарсія не прогресує. сімдесят четверта, а ще не так давно, рік-півтора, вона була і в двадцятці, і навіть я пам'ятаю, вона колись то була і в десятці в першій. А зараз француженка не прогресує, повторюю. Швьонтак свій рівень тримає топ-тенісистки. І я думаю, вона його покаже, знаючи, що Гарсія досвідчена тенісистка, проти досвідчених Швьонтак грає дуже жорстко і дуже по-спортивному агресивно, ви знаєте. Тому я думаю, тут буде щось на кшталт е, минулого турніру результат, минула зустріч е, Швьонтак Гарсія, щось наподобі шість два, шість один, шість три, шість один, навіть шість три, шість два мене також влаштовує. Я вирішив в зв'язку з тим, що повністю лінія не відкрита, я все-таки заграю на швидку гру, на швидкий матч. Я беру, друзі, в цьому матчі тотал менше сімнадцяти з половиною. Тотал менше сімнадцяти з половиною геймів один дев'ятсот п'ять. Ну, практично один дев'яносто один. І я вважаю все ж таки залізобетонно. У одній шістнадцятій, у третьому колі зустрінуться Швьонтак Мертенс. Ось так розібрали два таких блоки, де у кожному з них переможці паралельних матчів виходять друг на дружку. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна мотивація і головний стимул для подальшої праці і для подальшої боротьби.
Слава Україні! Скорішої перемоги, друзі! Скріншоти в телеграм-каналі. Нагадую, посилання на який в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції. Ви запитуєте у коментарях, а я вам до хрипоти кажу у кожному відео. Дивлюсь я всі спортивні події в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під кожним моїм відео. А ви знов мене питаєте в коментарях, де я дивлюсь прямі трансляції. Ну, і що тут думати? Дякую за розуміння і дякую за перегляди. Тому я завжди кажу, друзі, дивіться і слухайте мене і мої відео від початку до кінця. Я ніколи не кажу зайвих речей. Дякую за розуміння і за увагу, за підтримку і активність. До зустрічі, здоров'я, миру, щастя, любові і добра. Всім па-па, до скорих зустрічей.